B B L – це інноваційна технологія фототерапії, яка застосовується для омолодження шкіри, усунення пігментації, судинних зірочок та лікування акне. Ефективне омолодження шкіри. B B L-імпульси стимулюють клітини для вироблення колагену та еластину, що допомагає зменшити дрібні зморшки, зробити шкіру більш пружною та свіжою. Це дозволяє повернути шкірі здоровий гарний вигляд. Корекція пігментації та видалення судинних утворень. Технологія B B L активно усуває плями, гіперпігментацію, веснянку та судинні зірочки, покращуючи шкіру та вирівнює колір. Лікування акне та запальних процесів. B B L може бути застосована навіть при акне, оскільки зменшує запалення та вбиває бактерії, та допомагає регулювати вироблення шкірного сала. Стимуляція природних процесів у шкірі. B B L активує природні процеси в організмі, що сприяє відновленню шкіри та зсередини. Профілактика вікових змін. B B L-терапія діє як профілактичний засіб на шкіру. Її регулярне застосування допомагає уповільнити зморшки, пігментацію та інші прояви віку. B B L є відмінним вибором для людей, які хочуть процедуру без хірургічного втручання, покращення зовнішнього вигляду та загалом лікування зсередини. Безпека та мінімальна інвазивність. Технологія B B L є безпечною та не потребує інвазивного втручання, підходить для різного типу шкіри та може застосовуватись на різних ділянках шкіри – шиї, грудях, спині, руках, обличчя, що дозволяє комплексно застосовувати цю терапію для всього. Вже після кількох сеансів помітен гарний результат. Ефект від процедури триває досить довго, а при регулярному догляді результати можуть зберігатися набагато довше.